Онлайн-громаду. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква згадує за григоріанським календарем пам'ять святого мученика і архідіакона Лаврентія, святого Сан Лоренцо. Щоб ми розуміли, це один із трьох найбільших покровителів Риму. В Римі перше місце Петро і Павло, апостоли, а потім Сан Лоренцо. Майже немає великого якогось регіонального місця, регіональної столиці в Італії, аби не було церкви або базиліки святого Лаврентія. Святого Лаврентія в Італії дуже люблять, і ми його маємо любити, бо він є покровителем багатьох. Зачитаю, чим він є покровителем. Він є покровителем бібліотекарів, є у нас такі архіваріусів, кондитерів. Будете йти сьогодні на каву до кондитерів, обов'язково привітайте, кажіть, святим Лаврентієм, з вашим покровителем. Далі коміків, ті, які жартують і бувають дотепними, студентів, є у нас студенти, правда? Ну і семінаристів. Так що Сан Лоренцо то великий покровитель. І взагалі, якщо подивимося на життя святого Лаврентія, то є декілька таких моментів, де він щось сказав, але, знаєте, людина, якщо Богом благословенна і обдарована, то якщо один раз або два рази щось скаже, воно залишається потім навіки. Ну, перша річ, він був духовним сином папи Сикста II. І коли папу Сикста II вели на мучеництво, то Лаврентій його диякон почав йому кричати. Каже, слухай, татку, каже, ти ціле життя зі мною служив, а тепер сам підеш на мученичество. Як ти там без мене? Ну і тоді Валентиніан, імператор, то почув, каже, добре, добре, прийде на тебе час, але завтра, будь ласка, маєш принести, оскільки ти відповідаєш за скарби церкви тут у Римі, маєш мені принести всі скарби. Каже, не проблема, завтра будуть усі скарби. Сан Лоренцо пішов по всьому Риму, позбирав усіх жебраків, яких церква годувала, привів до імператора. Наступного дня імператор каже, що ти мені привів? Каже, тут суть усі скарби, от вони поїли всі скарби церкви. От до них питання. Тут суть, і вони є тепер скарбами церкви. Всі, які ми маємо скарби, ми годуємо бідних. Це ще один такий знак соціальної служби святого Лаврентія, так? І церкви взагалі на загал.
Ну і потім в життєписі, коли описували мучеництво святого Лаврентія, там було записано, був підсмажений. Підсмажений. Ми не знаємо, чи то було, як кажуть, опечатка, ну, так було написано, але підсмажений. Як наслідок, усі розуміли, що святого Лаврентія, скоріше всього, підсмажили десь на гратах. І Берніні, який є автором колонади і фактично співавтором базиліки і площі Святого Петра у Римі, зробив статую, де Сан Лоренцо на гратах. Але і тут святий Лаврентій дуже був оригінальним. Каже передання, що коли його підсмажували, то він там почав казати: слухайте, переверніть мене, будь ласка, на другий бік. Каже, що тебе перевертати? Бо каже, я з цієї сторони вже підсмажений. Браття, сестри, церква завжди була супроводжена різними харизмами, і дотепність – це одна, але духовна дотепність. Ви знаєте, ми намагаємося, особливо коли ми там десь чуємо, або ми коли були дітьми, підлітками, намагаємося жартувати, і ми там підбираємо якісь слова, термінологію, щось таке пікантне, може деколи і недостойне. Достойно можна жартувати. Сан Лоренцо – це такий приклад того, і ми молимося за те, аби церква мала також це обличчя радості, яка вміє дотепно, мудро жартувати навіть у тяжкі хвилини життя. А сьогоднішнє пречудове Євангеліє описує чергову ніч. Чергову ніч. Взагалі можемо так подивитися, що значна частина подій у Євангелії відбувається вночі. Навіть деякі притчі говорять, що от вночі приходить жених, а там діви не хочуть підготуватися. Ніч. І це треба взяти до уваги, тому що ніч – це особлива доба, де ми є більш емоційними. І якраз серед ночі стається на Генезарецькому озері ця подія. Учні бачать, таку незвичну картину, хтось до них наближається серед ночі. Мусимо розуміти, що більшість учнів Ісуса Христа – це рибалки-чоловіки, які своє професійне життя і своє дитинство навіть провели на цьому озері. І тут раз серед ночі щось з'являється. Взагалі, часто рибалили вночі. Апостоли звикнуті вночі рибалити. Але ніхто з них такого досвіду не мав. І тут раз вночі хтось по водам до них наближається. І що? Реакція жах. Вона із-за того, що ніч, вона трошки більша така гіперболізована. Вони вжахнулися, закричали.
І потім Христос їх заспокоює, і тут приходить реакція апостола Петра. Реакція апостола Петра, ми на ці реакції звикнуті. Ну, найперше, що Петро, він є допитливим. Допитливі люди багато чого відкривають, і завдяки допитливості Петра ми багато чого знаємо з Євангелія. Бо Христос потім його допитливість задовольняє тим, що коментує або дає йому консенсус зробити це. І Петро допитливий. От один з прикладів допитливості, коли Христос навчає і каже: слухайте, кажу вам, всі, хто залишили свої поля, жінку, сім'ю і так далі, пішли за мною, отримають. А що ми, це звідки взялося? Це відповідь на допитливість Петра. Коли Христос говорить про нагороду, каже, а нам що за то буде, що ми пішли за тобою? Він як дитина. А що мені за то буде? Він допитливий. Друге, якраз на цьому тижні ми мали праздник Преображення, і ми бачимо таку ніби конструктивну пропозицію Петра. І, до речі, преображення відбулося теж вночі. Одного разу на проповіді я пояснював, як це видно, бо там так описано, що все це відбувається, апостоли заснули, а потім наступного дня йдуть. Преображення відбулося вночі, тому всі були так сильно засліплені. І він у цій реакції каже, а давай ми побудуємо три намети. Що ми чуємо сьогодні? Після того, як апостоли бачать ніби цього привида, Христос їх заспокоює, Петро залишається тим, ким він є. І він, як допитливий, і як той, хто щось завжди пропонує, каже, учителю. Це треба зачитати. Учителю, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Це дуже важливі слова. Він не просто каже, учителю, а давай я прийду до тебе. Ні. Якщо це ти, чому? Знаєте, коли апостоли сказали, що це привид, а потім заспокійтесь, це я, учитель, голосом учителя, голосом Ісуса Христа, ну і привид може підробити голос. Але Петро знає, у Петра є досвід. От, дорогі брати, сестри, дорослі і майбутні дорослі, це дуже важлива річ. Слова Петра треба по одній літері дивитися. Не по словам, а по одній літері. Коли це ти, а тепер би ми додали, а я тебе добре знаю, то ти скажи, аби я пішов до тебе. Петро неодноразово щось робив із Господом, і він має досвід.
І він хоче розпізнати, вчити, якщо це ти, я знаю, що я піду. Каже, іди. І ми можемо собі уявити оцей перший крок, який робить Петро, і ступає. І, мабуть, коли він перший раз ступив, одна нога вже там, він каже, це Господь. Це Господь. Оце важливо, що Петро опирається. Ми це мусимо собі взяти до уваги на те, що було попередньо. А що було попередньо? Попередньо всякі були виклики. Ця ситуація ексклюзивна. Петро ніколи по воді не ходив, і він перший раз бачить учителя ходити. Але у нього є співпраця попередня. У нього є досвід, де Господь ніколи його не підвів. І тому він каже, якщо це ти, скажи, і я піду. І дійсно він починає йти. Ще одна річ, чому треба було апостолові почати розмову і чому він просить про цей досвід? Ми мусимо собі взяти до уваги, що це є перше століття нашої ери, час Ісуса Христа. Ми ще з вами, можливо, як діти, наші діти, знаєте, для того, щоб тепер був якийсь драйв, та треба собі щось таке страшненьке подивитися. Діти деколи страшилки, горори люблять якісь такі дитячі, потім дорослі дивитися. Раніше телевізора не було, інтернету не було. Але люди постійно щось розповідали. І особливо на морях, на озерах рибалки з дитинства чули різні історії про монстрів, які є в воді, і про то, якісь чудики, які ходять і лякають, і про якісь привиди. І коли апостоли це побачили, можемо собі уявити, як виникли з їхнього дитинства усі ті розмови, які вони чули про привидів і про тих якихось страшних істот, які можуть уночі лякати людей. І тому що робить Петро? Він, знаючи про все це, каже, якщо це ти, нехай я йду. Він йде, але потім є ще одна річ. Коли він вже приходить до Ісуса Христа, піднімається вітер і приходить сумнів. Чому? Ми ніколи не можемо зафіксувати нашу вірність до Господа Бога і казати, все, я вже тепер навіки вірний Господу, бо все прийде якась така річ, яка нагадає, що ти ще не в небі, ти ще на землі. Так сталося і в цьому випадку. Петро має ексклюзивний досвід. Він уже ходить по воді. Здавалося би, все, вже тріумф. Але коли приходить сумнів, він починає потопати. Браття, сестри, оце дуже важливо, І все це побудовано у сьогоднішньому Євангелії і в житті особистому Петра на попередніх досвідах. Чому деколи нам важко якусь людину привести до Господа, кажемо, знаєш, Господь тобі поможе. Він каже, а звідки я то знаю? Ну, і ви починаєте розповідати, знаєш, у мене була ситуація, і в мене була така ситуація, що я вже... І ви починаєте розповідати досвід свій. Це дуже важливо мати попередні досвіди. Можливо, ця ситуація, яка нова прийшла, ще складніша за попередню, але ми спокійніше приймаємо. І ви дивіться, що буває так, що ми приходимо до якихось людей, до якихось наших парафіян за якоюсь порадою, до якогось священника, а він так спокійно каже, спокійно, все буде добре. Чому? Звідки ти знаєш? Потім, поговоривши, кажуть, цей чоловік під Богом ходить. Чому під Богом ходить? Він має досвід із Господом. От нам бракує досвід. Чому ми кажемо, що треба починати з дитинства, аби дитина мала досвід? Досвід молитви, розмови. От кажу, ти ся помолив? Помолив. Помогло? Ніч не помогло. А що ти Богу сказав? Ну, Отче наш Богородиця сказав. А ти сказав, що Боже, забери від мене цей страх, зроби щось зі мною. Ну не сказав, кажу, іди знову. Буває так, що малі діти мають уже досвід утіхи із Господом Богом. Потім приходить якась ситуація, і що вони роблять? Маючи досвід, вони знову апелюють до Господа. Ми мусимо мати досвід. Апостоли перед цією подією на воді мають уже досвіди попередні з Господом. І це дуже важливо. Ну і Євангеліє, як прекрасна книга, завершується знову ж таки подією на воді. Іван Богослов описує, в останній главі є цей випадок, що апостоли після того, як Господа розіп'яли і сказали жінки, що він воскрес, знаходяться на воді і ловлять рибу. В один момент вони бачать, що хтось там на березі далеко розкладає вогонь. А потім, після того, як відчули запах вогню, і десь там видно той вогонь, вони відчули запах риби. Всі мовчать і говорить один. Хто? Петро. Що Петро каже? Петро, який точно не бачить, хто там. Рибка пахне, як завжди. Розумієте, що риба пахне, як завжди. Він дивиться туди вдалечінь і каже, це Господь.
Вогонь пах, як завжди. Рибка пахла печена, як завжди. Але Петро подивився в той бік. Петро, який мав досвід з Господом, каже, це Господь. Він оперізується, аби не бути нагим, скаче у воду і пливе до Господа. У нас в житті такі ситуації бувають, кажуть, це готувала моя мама. А що ти таке говориш? Це із таких же яєць, із такого ж лиш моя мама так готує. Жінка каже, це зробив мій чоловік. А що ти таке говориш? Дивися, і тут. Так міг зробити лише мій чоловік. Ти можеш говорити за тих людей, яких ти дуже добре знаєш, з якими ти маєш досвід дуже тісний. Я би хотів, аби ми ся помолили за то, аби ми мали такий тісний зв'язок з Господом, що коли Він лише на горизонті починає в нашому житті діяти, ми, як Петро в кінці Євангелія, казали, це Господь уже йде на допомогу. Браття і сестри, дуже важливо починати свій досвід із Господом Богом і так близько вибудувати відносини, аби ми із запаху, із погляду, із якогось внутрішнього відчуття казали, Господь є тут. Нам дуже потрібний такий досвід, бо те, що ми переживаємо, ну не попередні покоління не переживали. Дуже непрості часи і дуже потрібна Господня допомога, ексклюзивні досвіди. Але ми можемо на них претендувати, якщо ми маємо особисті попередні досвіди, які треба вибудовувати і за які ми молимося у цій службі Божій. Амінь.